Друзі, всім привіт! Ми в Сільпо. На Алмазному. Зараз треба торбину скинути, бо щось вона мені тяжка. Трошки зараз погуляємо по Сільпо. Знаєте, як на екскурсії ціни тут сумасшедші, шалені. Як я люблю писати, шалені ціни. Так що саме, саме цікаво, це правда. Хочу сорок п'ятий ящик. Саме легше кинути торбу. Можливо, ми щось возьмемо. Зараз хочу піти через пельмені. Можливо, тут... Боже, так крикнула, я думав, я арестован. Хочу тут подивитися ескімоса. Не бачу. Де ж ти? А вдруг він по акції? Пельмені. А ну, щас. Коротше, щось я не бачу, можливо. Кстати, сорок сім, пряжене молоко. То що ми вчора брали? М-м, ферму молоко. Окей, я вже не помню, не буду споминати. Самі дивіться, зравнюйте ціни. Дорого це чи дешево. Так, зараз ці вісячки я спрячу. Ого, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, простокваша. Ну ви поняли, ми зараз на екскурсії. Походу ми нічого з молокія, це Харків. Походу ми знову нічого не купимо в Сільпо, тільки пооблизуємося. Вже таке время обідать. Два часа, п'ять минут третьої. Зараз приїхати можна пельмені наварити. Це сметанка у нас, сметанка там акціонна куплена вже, пельмені акціонні, все акціонне. Живемо від акції до акції. Акцій то багато, але якісь вони такі не ухті, да? Такі жесть. Так, це ми на сирних завтикали, зараз підемо трошки на рибку сходимо. Так, мені там жіночка помішала роздивитися толком пельмені. Так, давайте вам маслом покажу, ви бачите його, бо я туди не можу дотягнутися.
Мелким написано, масло солодковершкове, селянське, сімдесят три відсотки, вісімдесят чотири грами. Що саме інтересне, ціна над фермою. Короче, безлад. Безлад. Чипси є по акції? Нема по акції чипси. Ми отакі любимо сіллю. сімдесят п'ять гри. Ми, короче, по п'ятдесят не купляли, бо це вважаємо, що дорого. Так, ну що. Блін, вона до сих пор там на тих пельменях. Ладно, давайте. Вона там і засне, бачу. Давайте это чухнем. сімдесят три мені писали, а, з этим. З мигдалем по шістдесят там з чим-то. В А Т Б. Я считаю, в А Т Б це дорого, а дивіться, яка тут ціна. сімдесят чотири гривні. З мигдалем. Мілка. Обычно там. Обычної тут нема, случайно. Обычної, обычної, обычної. Обычно, може, тут. Короче, там по акції шістдесят з чим-то обычно, це я считаю дорого, а тут сімдесят три. За що сімдесят три гривні? За що? За оці скільки тут? дев'яносто грам. Скоро кілограм м'яса буде дешевше стоїть, чим шоколадка. Ну а що, ми до цього йдемо, бачу. Вау. Це проснуться з оцим поддоном в квартирі, прикиньте. Це що, на нього акції чи що? Чи що воно? Чи це воно просто тут стоїть? А ну давайте глянемо. Да, на Стелла Артуа акція. Кстати, тридцять дві гривні дешевше, ніж зараз в А Т Б, да? А там було воно по тридцять сім. Оце вічно я не пойму, від двадцяти п'яти штук до двадцяти чотирьох штук. Оце їхні нюанси, звісно. Ну, я так поняв, баночка тридцять дві гривні. А в А Т Б я брав по тридцять п'ять чи що? Ну, слава Богу, що одну просто, що вона була холодна. Или по тридцять сім. Ладно. Мы сейчас в А Т Б можем взять пиво по двадцять, по двадцять п'ять, по двадцять три. І довольно непогано. Нафіга нам Стелла Артуа по тридцять одна? Не будемо заморачуватися. Це якби було без варіантів, то ми. Фу, а чого так рибою воняє?
Полки з ковбасою, сосисками, воня рибою. Фу. Ой, які красиві балички. Балик дарницький. Це типа хамона. Ну, похоже. Тільки баличок. Ось і хамончик. Ого, ціна. Хамончик. Красивий хамончик. Фу, риби воня. Жесть, воня риби. Вони, походу, не помили полки і навалили туди ковбас, балабас. Я їла ось кого цікавлять по шістдесят три гривні, знижка десять процентів. Файна курка. Вау, вау, вау. Фу, курка, ти файна. Давайте я вам покажу. Я чувствую, там красивий, красива картинка. Файна курка, квочка. Все, показав. А хіба псів можна в супермаркет заводити? Щось. Чувак нарушав, походу, правила. Наказать срочно. Як в А Т Б мені сказали, знімати, фото, фотографувати нельзя і з собаками заходить. Ну це в А Т Б. Тут, походу, можна. Надо глянути, там должні бути. Должна бути вивіска така, що, що запрещено. Так, п'ятдесят два, це що? нуль дев'ять, нуль п'ять, двадцять сім. Ні, це все дорого. Друзі, це все дорого. Коротше, бачу, судя по тому, що я подивився, це варіант тільки Стелла Артуа. По тридцять одній гривні це довольно непогано. Я туди і вона туди. А де і корка наша в этом? А як тут пахне, треба йти отсюда, бо я голодний, нічого не їв. Ой, які красиві, дивіться. Хоча не дуже така чорна, що то в нього за чорне пятно. Оці кусочки такі гарненькі. Сьомги. Сібас. Форадо, Сібас і Дорадо. Які назви. Сібас, Форадо, Дорадо. І Донато. Ну прямо. Чого ж ти такий здоровий? А ось дивіться. Може, вам на заставку так бахнуть тридцять дві гривні. Оце що тут можна тільки в сільпо взяти, так це пиво Стелла Артуа, я думаю, більш нічого.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ого, двісті гривень. Це що, три куска? Ну, вони вже там трошки посірілі. Колись ми брали тут. Нема показати вам. А, шніцель. Свиний шніцель. Такі виразки красиві. А ну це що це у нас? Це типа люля кебаб. На кострі запікати чи де його. сто двадцять вісім гривень. На грилі, мабуть. Ми хочемо трошки на грилі щось попекти, ну дощі. Нема можливості якісь ковбаски такі купити. Та запекти, та й все. Ох, який красивий кусочок. Оце я люблю така, як шкіра. Така, це типа запечена, да? Такий кусочок сала непоганий, ну мені кажуть, він уже старенький, да? Ой, таким мелким все написано, ну красивий. Гарненький, гарнюсінький. Так, надо глянути щас трішки, а ну, опа. Да, ми з вами, з вами ще разом. Ялович. Це взагалі в коробках непонятно, що тут. Нічого не видно, не на кусочками м'ясо. Так, де ми з вами ще погуляємо? Так, а я щось щоб собрався купляти чи не собрався? Щось я казав, куплю і вже не помню, поняли? Вже забувся. А, це та пиво, ні, пиво я брати не буду. Так, оце бадам. Брешу, мадемуазель, груша, таке любить. Сороковник, маленька бутилка. Ну, вони взагалі не потеряли. А ця сорок, яблуко нуль п'ять. Странні розрахунки. Ну, це тут знижки на таких, в таких коритах знижки, коротше, народ тут товпиться. Думаю, що тут воно дешевманське, ну, я думаю, хамон. Камон, камон, сімдесят гривень. Ух, який торт красивий з клубничкою. Джинджирін. Полуниця, це за сто грам. Це, коротше, чотириста двадцять гривень. Ой, ну, чотириста одинадцять гривень. Не будемо Углублятися. Щось типа того. Короче, тортики. Людей вообще, бачите, там шорхаються там, де більш-менш можна таке щось купити, похавати. А от таких прикольчиках, як оце, бачите, всякі смаколики такі круті. Тут мало людей. Ну, то тільки я лажу, знімаю та і все. Так, пішліть. Прогуляємося на овочі, фрукти. Надо хоч не забудь чемодан свій забрати, он же рюкзак. Щоб не виходити без, без нього. Так, сорок чотири картошка. М-м, там, де я беру по сорок п'ять, но я там не смог вибрати, но вона набагато краще. Даже з той, що не можна вибрати. Ну, тут теж не можна нічого вибрати. Бачите, поставляли. Зелена, гнила, порізана. Чи вона вся така? А, вона вся така. Дивіться, тут навіть вибирати не треба, вона вся отстой. І цибуля стара отстой. Уже попроростала. Кумари. Опа, італяшки. Італяшки, що нам подогнали? Зелену вон капусту, що це? Ну, таку могли б і не передавати. Типу, українці з'їдять, та ні. Макаронники їжте самі. Ще й по сімдесят гривень. Ой. Так, лимон, ніфіга себе, що на червоність подешевше. Да уж. Таня просила, щоб я лимон купив. Не знаю, за лимона тут стоять в черзі. Так, ладно, не буду мешать. Чуваку. Хай сама купить. Фу, чотириста гривень. Гнилий б... этот, як його. Чи сухий. Такий вже суховатий. Гнило-суховатий гранат. Глянем, по чому этот. Можна ж е, в этот, в чайок лайм. Ого, лайм он сто п'ятдесят. Дивіться, я за решеткою сижу. О, чи лайм за решеткою, чи я за решеткою. Не, можна, конечно, вибрати один. Один лимончик. Так, чувак мені не дає работать, алло. дев'яносто вісім. Подождите, а в А Т Б почем я купив? По шістдесят вісім? Чи по вісімдесят вісім?
Вроді з утра це все діло і було, але я вже не пам'ятаю. Ото пам'ять у мене. Ну, не по сто це точно. Огірки я брав по сорок п'ять. Що, що помню, то помню. І, і фермерські. Я ось узнаю, откуда їх возять. А це тепличні галімі, ще й може привезні. сто дев'ять, сто сорок дев'ять, дев'яносто дев'ять. Салати бабах. Ось вони всі. Ціни. І ось вони як виглядають. Так що самі рішайте, це класно чи не дуже. Цукуні. Це типа кабачка, я так поняв, да? Ну, так воно виглядає. І з чим його їдять, чи як. Ми не дуже продвинуті в таких речах, так що та грибочки можемо пожарити, там покуштувати. Ось всякі приколюсики до цього, до всяких смаколиків. Коник. Коник, горбоконик, да? Чемпіон. Да-да-да. Сік яблучний. сто п'ятдесят рубасей. Гривасей, то есть. Рубасей, кажу, по привичці ес ес ер. ес ес ером пропитаний організм. Огірок короткоплідний. п'ятнадцять, сто п'ятдесят гривень, короче, кілограм. А, двісті п'ятдесят грам, п'ятнадцять гривень. Ну, короче, два огірка п'ятнадцять гривень. Якийсь отстой. Короткоплідний. Що це мені? Воно мені нічого не дасть. Ну, чері, я знаю, що чері — це маленькі помідорчики. Кстати. Якби знати, що вони там всі такі гарнюні внутрі. Без гнилі. М-м. сімдесят гривень. Так, я вже купив два помідора на вечерю. Хіба що сімдесят гривень на завтра. Коротше. Давайте я вам ще трошки екзотики ось покажу. Кавун. шістсот сорок гривень, грубо говоря, шістсот п'ятдесят гривень. Підождіть, кавун за ка ге. А, шістдесят п'ять гривень за кілограм. Фу, бо я щас вам розкажу. А він щось один он лежить.
шістдесят п'ять гривень за кілограм кавун. Кокоси, кокос дрім, кавун вогник, хоча я не бачу, ананаси, диня п'єло, ну, коротше, папая, пітахая. Кстати, в розрізі вона красива. Я недавно дивився відео, таке як ківі, тільки красне. Ну і більше ж, понятно. Диня галія, ну, авокадо всякі. Тут, коротше, такі екзотичні фрукти всякі різні. Черешня. За сто грам, ну, понятно, п'ятсот, шістсот гривень кілограм. Тут на базарі, помню, були ми з вами триста п'ятдесят гривень був кілограм. Тут до сих пор шістсот. Виноград триста шістдесят за кілограм. Ну, виноград красивий. Дивіться. Ідеальний, да? Без одної гнилі. Ну, за чотириста гривень. Он знизу там є грони з гнилью. Угу. Є ось подешевше. сто дев'яносто за кілограм. Ну і дійшли ми до клубнички двісті сорок. Вон продають люди по сто п'ятдесят гривень. Ну, перекупи чи хто там. А тут двісті сорок. Ага, ну правильно, двісті сорок гривень за кілограм. двадцять чотири гривні за сто грам. Подивіться, вона повністю гнила. Ну, вяла. Я вже писав, що сільпо гнила клубника. Вона далі продається. сто п'ятдесят зараз продають от на лотках люди. І то ми думаємо, що це все дорого. Ну, сільпо хоче по двісті п'ятдесят гнилу продати. Я не знаю, як воно працює і хто в них це купить. Бананчики, в принципі, непогані, да? Так, друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк, написати позитивний коментар. Буду дуже вдячний. Вам всім мирного неба, тихої ночі, дешевих акційних покупок. Старайтеся не переплачувати. Це у вас виставка чи продажа?
І продаж.
А, і продаж. Ну, то смак сирники з полуниці.
Тут ось дегустація є.
А, та ні, я наїжений, дякую.
Полунички? Це просто вона вимерзла.
Ну, я поняв. Так, по сто п'ятдесят, а, це лайм сто п'ятдесят.
сто вісімдесят. Це по сто вісімдесят, да? Ну, по сто вісімдесят один. Я понял, я понял, я понял. По сто вісімдесят. Ну, друзі, можна без дегустації купити за сто п'ятдесят. Ладно, не будемо там мурижитися. Можна було попробувати, ну, навіщо воно нам надо, якщо я не буду брати. Просто попробувати і піти. Це таке. Ладно, друзі, всім пока-пока. Давайте.